Друзі, всім привіт! Останній РМР до major у Шанхаї в нас триває. Доволі цікаво він розвивається, набагато цікавіше, ніж попередній РМР, адже на попередньому у нас все складалося, ну, доволі очевидно. Виграли сильні, пройшли сильні, в стадію Elimination пройшли сильні. Тут купа сенсацій, просто дуже багато сенсацій, зокрема і з українськими клубами, тому є про що поговорити. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку та спонсорам на Ютубі. Крім того, хочу вам нагадати, що в мене на каналі триває лотерея, де можна виграти скіни. Зокрема, USP Neo Noir за 700 гривень. Все, що вам потрібно зробити, це задонатити суму кратну 50 гривням на банку, яка є в описі до цього відео. Всі виручені кошти підуть на потреби 81-ї бригади. Зокрема, купимо їм квадроцикл. Там лишилося вже зовсім небагато, тому я сподіваюся на вашу підтримку і на ваші донати. Ну що ж, почнемо з першого раунду. Тут деякі матчі закінчилися доволі очевидно. G2 закрили NIP, Spirit знищили просто B8 13-1 без жодних шансів. Eternal Fire теж легко почали проти мертвих Аврора. Ця команда відверто слабка, і якщо ти проти них не виграєш, то в тебе є проблеми. Привіт, B8. Passion UA подарували першу неймовірну сенсацію. Це перемога над Virtus.pro важка, але перемога з рахунком 16-14. На додаткових вони закрили російський колектив. Далі Heroic впоралися з Parivision, а от Astralis поступилися на Nine Pandas, які несподівано для мене демонструють непогану гру. Хоча багато хто і передбачав, що ця команда буде себе демонструвати доволі непогано та впевнено на цьому турнірі. А BIG впоралися з Саші і 3D Max виграли TSM 13-11. У другому ж раунді, який також відбувся вчора, G2 ледве не залили проти Nine Pandas, виграли проти неймовірного камбеку від росіян з 3-12, здається, і G2 все... Але G2 все-таки на додаткових добили суперника 16-13 та проходять в 2-0. Spirit відлетіли від Passion UA. Я думаю, що дуже сильно росіяни недооцінили молоду українську команду. Важливо зважати на те, скільки клатчів виграли Passion UA, там було 4 до 1 з клатчами, враховуючи неймовірний ніндзя дефуз 1 в 3, а загалом клатч 1 в 4 від Джамбо, це просто неймовірний результат. Після того Eternal Fire якогось милого вирішили пограти проти команди 3D Max Nuke. Так, звісно, там варіантів було небагато, але все-таки проти 3D Max грати Nuke – це дуже небезпечна затія. І вона майже вдалася туркам. Але програли вони все-таки 19-16 та 3D Max на 2-0. Це дуже круто.
BIG на Ancient доволі несподівано для мене закрили Heroic. Virtus.pro на тій же мапі Ancient, в близькому, знову ж таки, матчі для TSM закрили TSM. І в ще одному близькому матчі Astralis поступилися Саші. Вже вдруге за цей рік вони поступаються команді, де грають два колишні їхні гравці, колишні гравці їхньої академії, і це дуже неприємний результат для цієї зіркової організації. Вони ще потім скидали в твіт відразу після цього матчу, щоб ви запитали нашого генерального менеджера. Дуже дивно таке скидати після того, як ви 0-2 летите на РМРі після поразок на Npandas та Саші. NIP несподівано впоралися з Parivision. 16-12 вони на додаткових закрили російську команду, від якої я очікував принаймні боротьби за прохід на major, але в результаті вони вже вилетіли, в них буде 0-3. І B8 грали проти Аврори, і Аврора, зокрема Деко, просто закрила український колектив і не лишила жодного їм шансу. B8 крокують на 0-2. І сьогодні у нас гралися матчі 2-0, 1-1 та 0-2. Давайте відразу з тих, хто пройшов. G2 грали проти 3D Max, впевнено розпочали, закрили на мапі суперника з рахунком 13-5. Все чудово, Ніко відпочиває, бо навіщо напрягатися, знову ж таки, якщо вся команда навалює. Далі була Dust 2 та Ancient, і на Dust 2 3D Max не лишили жодного шансу своєму опоненту. Мака відіграв 2.35, капітан команди Снайпер відіграв свою найкращу мапу в кар'єрі. Просто чудовий результат від француза. Ну і після перемоги 13-6 3D Max переводять на Ancient, де закривають G2 після такого невеликого камбеку навіть. Вони програвали 11-8, в результаті виграли 13-11. І це неймовірна історія для французької організації, цих французьких гравців, які дуже довго їхнє ядро грало без організації, які намагалися вийти на major, часто проходили на РМРи, але постійно їм чогось бракувало. І зараз вони на major проходять відразу в Elimination Stage з рахунком 3-0, тобто вони вже в топ-16 major, вони не будуть першу стадію грати. Ну і, звісно, організація, яка не платила їм гроші останні місяці. Схоже, що вони все-таки вирішили цю проблему і питань по фінансах більше немає, адже гравці залишилися під тегом, приїхали на РМР, хоча в більшості з них контракти закінчилися перед РМР. І ось організація 3D Max повертається на major через 9 років. Востаннє вони грали на major в 2015-му. Це чудово. Провал від G2, звісно, але я думаю, що вони, як і Spirit в матчі проти Passion UA, трошечки розслабилися. І це призвело до того, що ви маєте проблеми, бо тепер будете грати в матчі 2-1 проти Spirit, тобто хтось з вас двох, це гарантовано 2-2. Passion проти BIG. Хочеться сказати nice try від Passion, але насправді все пішло доволі очікувано, тому що виграли вони свою сильну мапу Anubis 13-9, закрили німців, вже лишається вам одна мапа з двох, щоб просто виграти та пройти. Але на Дасті шансів жодних не було, там ввімкнулися всі гравці команди BIG, Сірсон та Крімбо зокрема.
Ну і Тапсен, очевидно, він настріляв 1.41 і був третім найкращим гравцем в своїй команді. А от у Passion вимкнулися всі, і зважаючи на те, як грають Passion, принаймні на цьому турнірі, то якщо у вас Фір найкращий гравець, є проблеми. А він був найкращим гравцем. На Міраж стартували дуже важко Passion, BIG виграли 6 поспіль, тоді просто зникли з сервера теж на 6 поспіль. 6-6 перша половина, камбек, я думаю, Passion вже зарядилися, будуть зараз рвати і метати. Але ні. Стартували знову BIG з серії з 5 поспіль виграних, віддали 2, і далі просто потрібно було добрати, бо вже з рахунку 11-6 це цілком реально. Крім того, вони класно працювали з економікою, виграли один форс, який фактично зруйнував всі надії Passion на перемогу на цій мапі. Ну і, звісно, є питання до Джамбо, який за всю мапу відіграв 11-13 та мав рейтинг 0.78. У BIG чудову мапу провів Рігон, і команда виходить на major з рахунком 3-0, відразу в Elimination Stage. Теж їх не було декілька років на major. Тож чудовий результат для німецької організації, і ці зміни, які вони робили протягом останніх місяців, вони все-таки себе окупили і принесли результат. А по пешенах все стає зараз набагато важче. Ми трішечки пізніше про це поговоримо, але це був їхній найкращий шанс, щоб пройти. Тепер їхні шанси суттєво знижуються, і не просто через те, що вони тепер 2-1. Там просто будуть набагато важчі суперники, ніж BIG. А BIG, я нагадую, що вони обігрували ще в серпні на Best of 1, теж був Anubis, і там вони здобули перемогу з рахунком 13-3. Тому тут треба було за це чіплятися, далі буде важче. У 1-1 матчах у нас зустрічалися купа російських команд, ВП здолали Nine Panda, Spirit обіграли Аврора, Heroic впоралися з NIP на мапі Anubis 13-5, дуже впевнена була гра, чудовий матч від Нерца і доволі посередній матч від Рінкла. Навіть не посередній, а провальний, бо 7-14 – це точно не те, що ти очікуєш від свого снайпера. Так, ми всі розуміємо, що він адаптується, змінюється, але поки що дуже важко ця адаптація до нових реалій для нього проходить, адже наразі і команда, і він виглядають тяжко. Ну і Саші несподівано на мапі Інферно знищили Eternal Fire. Перша половина 6-6, а от в другій 7-1, жодного шансу данці не лишили своєму супернику. І тепер Саші будуть грати за вихід на major, а Eternal Fire мусять грати за життя. Тому дуже несподіваний результат, але Саші можуть зараз вперше вийти на major. Це буде дуже цікаво. Ну, там, звісно, не все так просто, будемо зараз про це говорити, але це буде справді цікава подія, якщо це станеться. А в решті Best of 3 матчів, їх було два, це були матчі на 0-2, тобто за 0-3. І TSM зустрічалися з Parivision та здобули перемогу з рахунком 2-1.
Програли вони вщент пік суперника Dust 2 з рахунком 13-5, але далі забрали свою Вертіго і знищили опонента на Ancient 13-4. Хороша гра від Зайфона, давно ми його не бачили на мейджорах. Також дуже мені подобається Сіра, класно рухається, дуже несподівані муви робить. Я навіть не знаю, з ким його порівняти, але це справді великий талант, і те, що TSM змогли його собі взяти, це дуже цікаво. Parivision вилітають 0-3, і це, звісно, надзвичайно провальний результат. Я очікував від них трошечки більшого. Вони підписали собі нового тренера, який був чемпіоном мейджору не так давно, і під все це в них нічого не спрацювало. Команда просто провалилася. Як і провалилися бейти, які у вирішальному матчі поступилися команді Astralis, Міраж, Нюк та Ancient, і стартували бейти з доволі впевненої перемоги на мапі Міраж. Попри рахунок 13-11, в моменті у Бейт була перевага 11-7. Далі вони віддали серію 11-10, але змогли дотиснути. npl неймовірним квадрокілом закрив останній раунд і не дав Astralis камбекнути. Тому в якийсь момент я вже повірив, що бейти все-таки закриють Astralis. Це буде дуже круто. Хоч і це послаблення Astralis, вони грають в зміненому складі, якому всього тиждень, але я вже повірив, що ці малодосвідчені гравці B8, що вони зможуть все-таки закрити Astralis. І це відчуття посилилося на другій мапі, пікові Astralis, де B8, попри такий посередній старт, 2-4 вони в захисті програвали, купа форсів, купа еко програна. Але далі вони просто роблять серію з 9 поспіль, доводять до 11-4, і все, що вам потрібно, виграти два раунди, або хоча б один, щоб перевести на додаткові, гарантувати собі ці додаткові. Але ні, цього не стається. Astralis відповідають своєю серією 9 поспіль та закривають 13-11. Неймовірно показував себе Штайр, добре грав Яббі, Кедіан робив ейс. В нього рахунок 13-16, я не знаю, який в нього був би рейтинг, якби він не зробив того ейсу. Ну і на Ancient дуже впевнено стартували Astralis, 10 в захисті. Вони виграли, всього два раунди вдалося здобути B8 в атаці, і загалом ця тенденція доволі лякаюча, тому що за 5 мап на цьому турнірі вони виграли всього 14 раундів в атаці. Це враховуючи з тим, що вони виграли мапу Міраж проти Astralis. Тож це лякає. Astralis, звісно, молодці, що вони виграли. Це хороший результат, але от бейти, попри всі надії, попри всі сподівання, вони посідають останнє місце на цьому РМРі і не виходять на мейджор вже ніяким чином. Можливо, це прилетіла карма за ручкання з російськими гравцями. Що ж, завтра у нас теж відбудуться дуже цікаві матчі і дуже важливі матчі. Перш за все поговоримо про матчі на виліт. TSM зустрінуться з NIP. Це дві дуже слабкі команди. Я насправді не знаю, кому тут віддати перевагу.
Після того, що я побачив в матчі проти Parivision, мені здається, що TSM все-таки виглядають фаворитом у цьому матчапі. Хоча що ті, що ті обіграли Parivision, щоправда, NIP зробили це в Best of 1 матчі, а TSM у Best of 3. Nine Pandas Aurora, я не сумніваюся в тому, що Nine Pandas, враховуючи ті nice try та хороші моменти, які в них були на цьому турнірі, мають закривати Аврору. Аврора лише перемогли мертвих B8. Eternal Fire Astralis – оце вже дуже цікавий матч. Ці команди не так давно грали між собою на IEM Rio 2024 в Best of 1, і тоді перемогу здобули Astralis на мапі Inferno. Цього разу все не так добре буде для Astralis, тому що це Best of 3, а враховуючи змінений склад, це важко буде проти збитої готової команди це зробити. З іншого боку, Eternal Fire далеко не в найкращій формі. Поразки проти не найсильніших опонентів типу 3D Max чи Саші, вони, ну, налаштовують на думки. Крім того, вони програють і Nuke, вони програють і Інферно, а будь-яку з цих мап Astralis можуть пікати. Тому я все-таки очікую, що Eternal Fire мають вигравати, але це так обережно очікую, адже Astralis можуть здивувати і чіпляйся вони за свій пік, переводь на Decider, де, можливо, буде якась Інферно, і вже шанси з'являються непогані в данського колективу. Тому 50 на 50 насправді. Але за логікою має вигравати саме Eternal Fire. Саші проти ВП, і тут цікавий момент, тому що команди просто різного рівня за своїм статусом в Counter-Strike. Саші вже змогли обіграти кількох цікавих опонентів, тоді як ВП виглядають далеко не впевнено. В них є проблеми і з Nine Pandas, і з TSM, і з Passion UA. Тому Саші мають чіплятися за свій пул. Єдине, що шкода, що не буде мапи Нюк, яка в Саші дуже сильна. Побачимо, що там вийде. Напевно, ВП все-таки здобудуть перемогу, але я сподіваюся, що виграють Саші, хоч в них і власник великий любитель росіян. G2 проти Spirit. Ці команди між собою грали не так давно. Вони грали у фіналі Blast Premier World Final 2024, тоді впевнену перемогу здобули G2, та й загалом у них вже дуже велика серія з перемог. В цьому сезоні вони виграли всі матчі проти Spirit і програли лише одну мапу на eSports World Cup. Після того було 2-0, 2-0, 2-0, 3-0. Дуже впевнена гра команди Ніко Ковача, і проти Spirit це може дуже добре працювати. Я думаю, що в них зараз впевненістю все не найкращим чином. Якщо G2 зможуть увімкнути і Ніко, і Монесі одночасно, то по шансах в Spirit є питання. Крім того, питання в тому, що їм пікати, бо варіантів насправді хороших, таких якісних в них нема. Можливо, це буде знову Anubis, як було на World Final, Але я не впевнений. Враховуючи поразку від Passion UA, то може бути небезпечно грати цю мапу. З іншого боку, в G2 є і Mirage, і Dust 2, де вони можуть чіплятися. Тому я без жодних сумнівів надаю перевагу G2, вони мусять закривати та проходити на 3-1. Там вже будемо дивитися, чи вони будуть грати матчі за посів чи ні. Однак це, звісно, не означає, що Spirit 100% програють. Spirit – це Spirit, і це все-таки команда з одним з найкращих гравців у своєму складі, який на даний момент є. Тому вони досі небезпечні. Ну і вирішальний останній матч, про який ми сьогодні поговоримо, відбудеться він о 9 ранку. Тож Passion UA проти Heroic. Матч за вихід на major, можливо, за Elimination Stage. І Passion тут, звісно, виступають великим андердогом. Їм буде важко. Вже зараз пальчики будуть, ручки будуть більше тремтіти, адже сталася поразка, на них тисне те, що вони не вийшли 3-0. Це дуже. Я просто уявляю, я ставлю себе на їхнє місце. Це дуже важко таке переносити в молодому віці на своєму першому, хоча б більш-менш помітному лані. Тому я впевнений, що моменти мандражу та якихось помилок через нерви вони точно будуть. У Heroic такого не повинно бути. І по мапулу, якщо дивитися, то в Heroic теж непогана ситуація. Буде банитись Інферно, буде банитись Nuke від Passion UA. Тоді як Heroic можуть обирати такі мапи, як Mirage, можливо, Ancient. Там вони показують справді непогану гру, так само, власне, як і на Dust 2. І всі ці три мапи є доволі слабкими точками Passion UA. Можливо, за винятком Ancient, але от Mirage ми побачили, що проти BIG не змогли Passion UA нічого протиставити. Про Dust 2 я взагалі мовчу, там був тотальний провал. Тому, можливо, Heroic підуть з своїм основним піком за останні там декілька місяців саме з Dust 2, де в них 15 мап за 3 місяці, це дуже хороший результат. І цю мапу вони мають вигравати. Passion UA, напевно, будуть відповідати або з Anubis, або з Vertigo. Я все-таки схиляюсь до Vertigo, бо Heroic самі люблять грати Anubis і вміють грати Anubis, що немало важливо. На Decider якраз таки може залишитися мапа Ancient. Обом вона, в принципі, підходить, обоє її доволі часто грають, хоча у Passion UA доволі слабкі вінрейти. Однак, попри це, я далеко не впевнений, що до мапи Ancient дійде, адже Heroic і Vertigo також вміють грати. В них зараз дуже сильний map pool, дуже напрацьований map pool, і я думаю, що Heroic мусять здобувати перемогу у цьому матчі. Тож підведемо підсумки наших прогнозів. TSM, Nine Pandas, Eternal Fire, Virtus.pro, G2 та Heroic. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться враженнями від Passion UA, діліться враженнями від B8 і, звісно, любіть Counter-Strike.